Слава Ісусу Христу! До цього місця нам допоміг Господь, і по милості Його сьогодні ми знаходимося в домі молитви. Наскільки важливо для кожного із нас розуміти цінність того, що ми сьогодні зробили, прийшовши на це місце. Я розумію те, що Господь сьогодні дарує для кожного із нас особливий час. Мати спілкування з Ним в такій кількості, які сьогодні ми є. Це особливий час. Ми не знаємо, як буде слідуючий раз. Але сьогодні Господь дарує нам цю можливість. І Він хоче, щоб ми відкрили свої серця бути чуйними до Його Слова. Бо Його Слово, воно живе і діяльне. Якщо воно живе і діяльне, воно працює по відношенню до нас. І наскільки важливо нам розуміти, Господи, а сьогоднішній день, що Твоє Слово скаже для мене? Не просто, щоб я почула, вийшла, забула чи забув, а для того, щоб воно працювало в моєму серці. Я хочу, щоб воно діяло. Я вірю, що кожен із нас приходить в дім Його для того, щоб чути Слово Боже, для того, щоб практикувати його в своєму житті і щоб воно діяло. Я хочу сьогодні пороздумувати саме над Словом Його, Богом натхненим, яке робить певну працю по відношенню до кожного із нас, ту, яка необхідна нам. Когось навчає, когось докоряє, когось виховує, когось наставляє. Воно робить різну працю. І кожен із нас, знаходячись тут, на цьому місці, розуміє, а що мені потрібно сьогодні? Господи, а що мені потрібно сьогодні, щоб Ти мені сказав для того, щоб це слово робило, і я почала працювати. Дальше над тим, щоб мінятися, переображатися, розуміти волю Твою. І сьогодні я хочу роздумувати якраз над волею Божою. Я розумію, що Господь кожному із нас дає розуміння взаємовідносин Його і кожного із нас згідно Його волі. І для нас важливо будувати відносини так, щоб бути чуйним до Його волі і розуміти її. Не просто знати про нашого Господа, що Він є, знати те, що Він відповідає, те, що Він любящий чи милосердний, а мати оці тісні відносини. Виникає сьогодні питання до мене і кожного із нас, наскільки ці відносини у мене і у нас побудовані правильно. А взагалі ми знаємо волю Божу чи не знаємо волю Божу? Чи суєта цього світу настільки на нас вплинула, що ми розуміємо певні речі, які потрібно виконувати в цьому житті, наприклад, там почитати щось, там помолитися, а все інше займає суєта цього світу.
Господь говорить про те, що є Його воля, і Він хоче, щоб ми її могли виконувати в своєму житті. Давайте звернемо увагу на Слово Боже, яке написане в першому соборному посланні апостола Петра з 4 розділу з 2 вірша. Перше соборне послання Петра з 4 розділу 2 вірша пише такі слова. «Щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, третій вірш, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, пожадливостях, пияцтві, гулянках, пиятиках, у беззаконнях і ідолослужбах». Цінні слова. Мені дуже подобається слово «щоб решту часу». Що воно говорить сьогодні по відношенню до нас? Воно говорить, що від сьогоднішнього дня, з цього моменту, Господь, я хочу виконувати волю Твою. Може, до цього часу я не виконував в тій мірі, якій Ти хотів, щоб я це робив. Але від сьогодні, і скільки Ти мені дасиш часу, скільки Ти мені дасиш життя, я готовий виконувати її. Слово Боже показує про певні небезпеки і дає нам певні застереження. Говорить про те, що досить минулого часу. Я не знаю минулий час ваш, але я думаю, що ті слова, які ми читаємо, розпуста, пожадливість, пияцтво і інше беззаконня, воно зустрічалося в житті людей, навіть тих, які присутні тут на цьому місці. І Господь каже, це минуле. Це те, що приводило нас до розчарувань, до болів, до того, що ми не розуміли Господа. І Господь сьогодні говорить, досить цього. Наскільки важливо нам розуміти, що в нашому житті, навіть не дивлячись на те, що ми сьогодні можемо бути дітьми Божими, віруючими, в нашому житті може бути стільки негативу, що Господь сьогодні говорить досить. А коли Він говорить досить, Він дає розуміння, що інший час він же повинен бути прожитий і проведений по-іншому. А й по-іншому як? По Божій волі. Я хочу, щоб ми звернули увагу на певні тексти, які Слово Боже відкриває і показує Його волю. Господь хоче, щоб ми знали Його волю. Якщо я запитаю, а ми знаємо волю Божу? Я думаю, що ми щось скажемо про те, що ми знаємо. А друге питання, а ми живемо по волі Божій? Це вже більш складне питання.
А наскільки ми знаємо Господа і живемо в Його волі, це ще більш питання. І я хотів би саме про це поговорити. Я хочу, щоб ми побачили, на що Господь звертає увагу, як воля Його, про яку ми маємо знати, тому що за нею стоять благословіння Божі. Він дає розуміння того, що Він починає працювати в нашому житті для того, щоб дійсно ми мали силу виконувати її. І перше, на що я хочу звернути увагу, це Павло пише до Солунської церкви, з 4 розділу, 3 вірша. Він пише такі слова. Павло пише до Солунської церкви з першого послання свого, з 4 розділу, 3 вірша. «Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє святості честі». Освячення наше. Виникає питання сьогодні, коли ми говоримо про волю Його, і коли ми говоримо, що Його воля заключається в тому, що це є освячення наше. Наскільки сьогодні в Дусі Святому ми дійсно все більше і більше освячуємося, пізнаючи нашого Господа. Він дає розуміння того, щоб ми Його пізнавали, це є процес. А як ми можемо Його пізнавати? Ми можемо Його пізнавати, коли ми будуємо з Ним правильні відносини, коли ми бачимо Його в нашому житті, коли ми бачимо, наскільки Він відповідає на ті потреби, з якими ми до Нього звертаємось, наскільки ми розуміємо Його, тому що в цьому житті, в якому ми зараз живемо, це є край необхідне. Життя непросте, його треба вміти прожити, як в матеріальному світі, так і в духовному світі. Тому що ми повинні розуміти, що духовний світ, маючи певний вплив на нас, робить все для того, щоб ми жили пожадливостями цього світу. І Слово Боже говорить про те, що є дух світу цього, який нав'язує нам цінності цього світу. І люди цьому живуть і вважають, що це є нормально. Велика проблема, якщо це має певний вплив на дітей Божих. І ще більша проблема, коли воно є присутнє в нашому житті, і ми не можемо цього позбутися, тому що ми не робимо певних дій для того, щоб від цього звільнитися.
Я не знаю стан нашої душі кожного із нас, друзі, але якщо в нас болить душа, це говорить про те, що є певні чинники впливу на нас, які сьогодні не дають нам бути в тому правильному стані по відношенню до нашого Господа. І Господь сьогодні, застерігаючи нас про це, Він говорить, що ми повинні освячуватись. Це є процес, який направлений по відношенню до нас і нашого життя. Наскільки сьогодні ми будуємо відносини з нашим Господом, щоб це відбувалося в нашому житті? Питання стоїть до мене і кожного із нас. Ми хочемо, щоб наше життя воно було добре. Ми навіть вибудували модель нашого життя протягом цих 30 років, чи трішки більше. І ми живемо в цьому. І ми вважаємо, що ця модель, вона є правильна, і ми не хочемо її порушувати. Але Слово Господнє говорить про певні процеси, які будуть відбуватися в житті віруючої людини. І я розумію, наскільки трудно їх приймати. Чому? Тому що вони можуть цей комфорт, в якому ми можемо знаходитись, вони можуть порушувати. А ми можемо бути до цього не готові. І коли ми будемо не готові, це буде неймовірна біль від того, що буде приходити в наше життя. І Господь хоче приготувати нас до того, щоб ми були готові до любих викликів, які будуть в нашому житті. Тому що ми повністю залежні від Нього. Він наш небесний Батько, Він турбується нами. І Він переймається нашим духовним станом, в якому ми знаходимося по відношенню до Нього. І Він відкриває нам себе і дає розуміння цінностей, на які Він направляє нас, на що ми повинні звертати увагу, і в чому ми повинні перебувати, як ми повинні рухатися. Друге, на що він звертає увагу, в тому самому посланні до Солунян з 5 розділу 18 вірша. Він говорить такі слова: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Подяку складати. Немає обмежень, каже, за все. Що таке за все? Брати і сестри, друзі, ми повністю залежні від Нього. Ми в цей світ нічого не принесли, нічого не заберемо. Якщо ми тільки Боже привласнюємо собі, в нас виникає конфлікт з Богом. Немає нашого нічого, ні будинків, ні автомобілів, ні дач, ні коштів, нічого. Це все Боже. І Він виховує нас як добрих доморядників Божих, домом рядити для того, щоб те, що Господь дає на наше життя, щоб воно славило нашого Господа. І тепер виникає питання, а наскільки ми бачимо все те, що Господь робить в нашому житті? Ми бачимо нашого Господа чи не бачимо? Дуже легко дати оцінку цьому. Це наскільки ми йому дякуємо.
Якщо ми йому не дякуємо, ми не бачимо нашого Господа в нашому житті і як Він працює по відношенню до нас. Ми сьогодні можемо говорити про певні якісь трудності, на яких ми концентруємось, і це мішає концентруватись на тому, що Господь робить по відношенню до нас. Але Господь нас вчить цьому. Він відкриває і дає розуміння, наскільки важливо для нас бачити Його в нашому житті. І чим більше ми дякуємо, тим більше ми Його бачимо в своєму житті. Коли бачимо Його в своєму житті, ми Йому довіряємо. Коли ми Йому довіряємо, зростає наша віра. Це те, що Господь виховує в кожному із нас, щоб в будь-яких умовах життя, які б вони не були, ми довіряли нашому Небесному Батькові. Ми розуміли, хто Він є. І які б умови в житті не виникали, ми знали того, до якого ми прийдемо, і Він нас не розчарує. Але для того, щоб це було в нашому житті, Він нас виховує зараз, для того, щоб ми вчилися в цьому. Ми говоримо про те, що Слово Боже живе і діяльне, воно якраз направлене для того, щоб нас навчити цьому. А де ми навчимося? При яких умовах навчимося? А які умови потрібно для того, щоб ми краще почали вчитися? І Господь сьогодні відкриває нам це і дає розуміння цього. Тому що це є край необхідне для кожного із нас. Давайте подивимось на третє, те, що я хочу побачити, що Господь говорить відносно своєї волі. 1 Петра з 3 розділу, 17 вірш. Написані такі слова. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Я не знаю, наскільки ці слова сьогодні нам приємні. Але зверніть увагу, що говорить Петро. Коли хоче того Божа воля. А що він хоче? А він хоче, що є певні обставини в нашому житті, де прийдеться страждати. І він говорить про те, для того, щоб це в нашому житті відбулось, ми повинні бути готові до цього. А яким чином нам підготуватися? І Господь дає можливість нам мати якраз можливість, збираючись в домі Його, будуючись як церква, де двоє чи троє в ім'я Його, получати від Нього те все необхідне, яке необхідне для нашого життя, для того, щоб ми були готові.
До всяких випадків в нашому житті, які можуть випасти по відношенню до нас, що комусь і прийдеться страждати. Я не знаю, наскільки ми сьогодні готові. Якщо б ми говорили про ці речі 10 років назад, воно було б щось далеке і неймовірне. Сьогодні я розумію, що багато людей, особливо зі Сходу, які переносять ці страждання війни, з якими вони стикнулися, вони дуже добре розуміють ці слова. Наскільки для нас ці слова зрозумілі, наскільки ми до цього готові, наскільки вони працюють по відношенню до нас, наскільки ми готові для того, щоб дійсно бути вірний Богові згідно Його волі в тих умовах і тих обставинах, які можуть скластися в моєму і вашому житті. Це важливо, тому що Господь говорить це як про Його волю, а Його волю ми повинні знати. Четверте, на що він звертає увагу. Я хотів би, щоб ми звернули увагу, де написані такі слова в тому самому посланні з 2 розділу 15 вірша. Бо така Божа воля, щоб доброчинці гамували неудство нерозумних людей, як вільні, а не як ті, що мають волю на прикриття лихого, але як раби Божі. Дуже важливі слова. Я хочу, щоб ми зрозуміли зміст їх. Доброчинці. Я хочу, щоб ми розуміли, що сьогодні багато водиться в церквах і говориться того, що не Боже. І Слово Боже говорить про те, що коли такі речі відбуваються, вони повинні присікатися. Не може бути в Домі Божому не Боже. І Слово Господнє говорить, що це є воля Божа, щоб наука, Слово Боже говорить, що буде наука демонська, будуть слухати духів підступних, будуть вчителі неправдиві. Багато хто буде, коли будуть вводити неправду, єресь. І Слово Боже говорить, що ці речі повинні обов'язково, якщо вони проповідуються, вони повинні присікатися. Вони не повинні в Домі Божому, де проповідується істина, знаходити своє місце. Тому Господь дає розуміння того, як голова церкви, що Він виховує церкву свою. А яку свою? Ту церкву, яку сили адові не переможуть. Наскільки важливо і розуміти для кожного із нас, наскільки ми хочемо бути в тій церкві. Господь дає розуміння своєї церкви. І Він дає розуміння, на основах яких вона буде будуватися. Я хочу сказати, що процеси, які відбуваються в нашому житті, дозволяють людям вибрати все, що вони хочуть. Хочуть вибрати релігію, Вони вибирають релігію, хочуть вибирати політику, вибирають політику. Хочуть якісь соціальні, громадські проекти вибирати, вибирають. Хочуть екуменію, вибирають. Кожен має право і всі говорять про те, що це раді Господа. Але Господь застерігає свою церкву і говорить про те, що будуть ті, які будуть говорити про те, що його іменем робили багато що, а він дав чітке розуміння їм про те, що він їх не знає. Господь хоче, щоб ми знали Його і знали Його волю, знали Слово Боже, Його натхнене. Не просто знали. Він хоче, щоб ми були виконавцями. А якщо хоче виконавцями, щоб ми були, це є процес, який необхідний для нас, для нашого життя, де ми повинні практикуватись в тому, щоб цього досягати. Слідуюче, на що я хочу звернути увагу, це вже є п'яте, те, що пише Павло до Римської церкви. Він говорить такі слова, 12 розділу 2 вірша. «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Не стосуйтесь до віку цього. На превеликий жаль, сьогодні велика проблема, що ці слова, вони часто не знаходять відгуку в багатьох віруючих людей. Сьогодні цей вік різним чином настільки впливає, що навіть віруючі захищають свою позицію, яку вони займають. Не біблійну, вони думають, що біблійну, але не біблійну, і оправдують її. Слово Боже говорить, для того, щоб знати волю Божу, мусить відбутись що? Переміна і відновлення мого розуму. З людського розуму, про який я думаю з позиції того, що я бачу, Христового розуму. Господь каже, що ми маємо розум Христів. А якщо в мене буде розум Христів, я буду знати, що то є воля Божа, що таке добро, приємність, досконалість. Він дає розуміння кожному із нас, щоб ми були обережні відносно процесів, які відбуваються в віку цього, і щоб ми дистанціювалися від них. Ми повинні чітко розуміти, якою бачить Господь свою церкву. І ми повинні розуміти те, де наше місце, де Він говорить про те, що наше місце на небесах, там, де ми будемо з нашим Господом. І якщо наше місце там і цінності там, відповідно, ми повинні чітко розуміти, а яке ми маємо призначення тут на землі. Господь дає розуміння своєї волі по відношенню до нас тут на землі, для того, щоб ми могли його виконувати. І я хотів би, щоб ми звернули увагу на Слово Боже, де Він дає саме розуміння цього.
В другому посланні апостола Павла, вірніше, в першому посланні апостола Павла до Тимофія, з другого розділу, з першого вірша, він нам дає цінності, на яких повинні будуватися ми. Цінності ті, які край нам необхідні і якими ми маємо перейнятися. І що він говорить? Він говорить такі слова. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Отже, перш над усе, найважливіше, що він говорить, яка його воля? Він каже, благаю, воля Божа, щоб ми чинили молитви. І молитви, вони мають різний напрямок. Прохання, подяки, благання. За кого? За всіх людей. Другий текст говорить за керівників держав. Третій текст говорить про те, що це приємне Спасителю нашому Богові. Що йому приємне? Приємне йому те, що ми це робимо. За тих, кого ми молимось, в них є вибір. Вони можуть і не покаятися. А воля Божа, щоб ми це робили. Наскільки сьогодні ми дійсно практикуємо це в житті. І четвертий текст, він дає нам розуміння, підсумовуючи молитву, він говорить про те, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Брати і сестри, друзі, ми маємо чим займатися. Господь відкриває і показує цінність церкви, яка заключається в тому, в силі молитви, молитись за всіх людей, за керівників. Ще раз наголошую, це їхній вибір. А наше, те, що приємне Богові, воля Божа, щоб ми звершували молитви. Він нас виховує. І це для нас цінно. Наскільки важливо нам розуміти, коли Він сьогодні нас виховує, щоб ми це приймали до свого серця. Щоб ці слова вони працювали в нашому серці, щоб ми були виконавцями, а не слухачами. І відносно молитви Господь дає розуміння, як вона працює. І в першому соборному посланні Івана з 5 розділу 14-15 вірша, я хочу, щоб ми звернули увагу на ці слова. Там сказано відносно молитви. Ми часто молимось, і часто ми не отримуємо те, що ми хочемо. А може бути і наоборот. Але Слово Боже відкриває нам те, яким нас хоче бачити Господь. І зверніть увагу на ці слова. І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас.
Господь говорить дві умови по відношенню до кожного із нас. Він говорить, щоб ми чітко розуміли, коли ми хочемо бачити виконання волі Божої в нашому житті, ми повинні приходити до Нього з відвагою, це правильні відносини побудовані з Ним, і молимось згідно волі Його. Ми повинні знати волю Його. Господь якраз і виховує для того, щоб це було в нашому житті. Він спонукує нас досягати певного стану нашого життя, і далі Він говорить, і коли ви до цього досягнули, ви маєте відвагу, ви можете приходити до мене. І коли ви приходите до мене, написаний 15-й вірш, а як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Наскільки важливо для нас, щоб ці слова, вони були практикою в нашому житті. Наскільки важлива побудова тих відносин, де відвага наша в молитві до нашого Господа була гарантом того, що ми получимо відповідь в любих умовах нашого життя. Коли ми в тому положенні, нам байдуже, що навколо нас. Я знаю, з ким я. А що, якщо я знаю, що я з Господом, яка мені різниця, що навколо мене? Це те, що виховує по відношенню до кожного з нас Господь. І хай Господь допоможе нам досягнути цього стану. Цей процес переображення, щоб він досягнув цього стану, відваги і розуміння волі Його для практичного нашого життя. І хай через кожного із нас буде звершена Його воля, і хай буде це все на славу Йому. Амінь. Амінь.